Коли я брав саме рестайлу, ну, вже 24-го року Highland, це вже, ну, якби нова Tesla, я не знав, якби, наскільки можна брати сильне пошкодження. Але коли вона приїхала, я розумію, що фактично в ударі нічого не змінилось. Їх можна брати по передній частині, тут нічого немає такого, ну, дорогого на те, що можна попасти. Тут взагалі, ну, якби, все йде під заміну, як в минулій трійці. Капотик, фари, бампер, крила, і, в принципі, вона далі поїхала. Ну, змінився телевізор, змінились посилювачі, змінилось там розміщення бакового омивача. Але це все коштує якби копійки, ну як з іншими машинами. Тому якби я б брав, якщо більш сильніше вдарену, я би брав точно по передній частині. Ой, тут грязно. Тому я би брав по передній частині і взагалі, ну, якби не думав про те, що щось може бути не так. Якби вона взагалі не змінилась по удару. Тобто електричні автомобілі, за счет того, що тут багажник впереді, їх потрібно брати попередку і якби не думати про те, що у тебе будуть якісь проблеми, нюанси і так далі. Все відновлюється досить гарно і немає з цим проблем. Така сама проблема залишилась, що по задній частині, якщо машина сильно вдарена, тоді будуть проблеми, скоріше за все, лонжерони, щось підрізати треба буде, вварювати і так далі. Я би точно, якщо би брав дешевшу по ставці, да, то це більший удар і більший удар точно по передній частині. Тому що там по боковій, якби, ти вже сам розкажеш, а тут, ну, якби, нічого не змінилось, фактично все те саме.